Привіт, любителі німецької мови! Мене звати Ірина. І 2 тижні тому ми розпочали марафон із вивчення сильних дієслів. Я щиро вдячна всім, хто долучився до цього проєкту. Ваша активність справді надихає. Чого ми вже досягли? За цей час ми вивчили 35 сильних дієслів. Ви великі молодці! Напевно, ті, хто бере участь із самого початку, вже помітили, що багато дієслів мають подібні принципи відмінювання, але вивчати їх, розкладаючи на молекули, має свій особливий шарм. Що таке наш марафон? Наша мета за 30 днів вивчити 70 найуживаніших сильних дієслів німецької мови. Я регулярно публікую новий матеріал на своїй сторінці. У межах марафону буде 30 відео, з яких 10 уже доступні. У кожному відео ми розглядаємо дієслова у відмінюваннями за особами та часами: Präsens, Präteritum і Perfekt. Якщо ви дізнались про марафон лише зараз, приєднуйтесь, підписуйтесь на мою сторінку, щоб не пропустити нові матеріали. Ваше завдання – переглядати відео, повторювати слова вголос і активно практикуватися. Дякую, що навчаєтеся разом зі мною. Попереду ще багато корисного, і я впевнена, разом ми досягнемо мети.